Там деталі, букви там на івриті, да. Букви на івриті, знаки там на християнському кладовищі. Виявляється, у нас такі колосальні люди жили, і взагалі там посол французький, посол у Франції, там Антон Антонович, лицар, там, одним словом, там повна фантастика. Це все є в уламках уже тут, треба просто це віднайти. От, і я почав робити, а тут раз війна. Що делать? Фонд закрився відповідно автоматично. Ну, я думаю, що ні. Приходять мені там за кордону листи, що ж скажи там про війну, роль художника. Ну, я кажу, написав одним, написав іншим, кажу, що художник не має права мовчати в війну. У нього нема танків, нема солдатів, але у нього є пензлі, олівці, він може показати інтелектуальну перевагу над ворогом. Що він вміє таки вбивати і стріляти, а я вмію таке, що їм не, як це сказати, не по їхньому рівню розвитку. Тобто морально я вище, ніж війна і та агресивна сторона. Ну, це надрукували там деякі в журналах, в газетах, коротше, воно пішло десь там. Ну і тут, значить, я думаю, що треба шевелитися далі. Значить, я роблю нову композицію, одну, другу, третю. Ну і тут, значить, пишуть мені, давай, Олег, там сделай у нас виставку. Нашли мені галерею, значить, таку елітну, ну, як елітну, закриту фактично. Там клубний, якби, такий принцип, люди записані в цю галерею, вони можуть приходити, і при тому там платний вхід. Там галерея не постійно має експозицію, але там камерні концерти, такі всякі зустрічі. Ну, і я привіз туди 14 було цих картин на тему кладовища, і 14 чи 16 було з попередньої виставки. Ну, от я зробив там цю виставку, ну і це був такий перший, якби, ну, як то кажуть, пробна куля цієї теми.